Давай, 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 крути, крути. Крути, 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 крути. Ще нема, давай, крути. Ух, є, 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 я вам казав. Ух, гарний городі. Я тебе зловив. Чекай, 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 чекай. Малесенький. Ого, є, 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 є. Є, є, друзі.
Зіба.
Є? Добре, давай крути.
Ти боїшся?
Треба підсак?
Так.
Добре. Є, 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 друзі, другий закид знову голавель гарний. Гарний удар.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.
Даня, я закидаю, ти крутиш, але швидко-швидко, я бачу рибку отам.
А там.
Давай, швидко, крути. Бери, крути. Крути, крути. Крути, йде, зараз буде клювання. Давай, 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 крути, крути. Крути, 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 крути. Ще нема, давай, крути. Крути, крути.
Я не їду.
<laughs> Таня знімає відео.
Даня, знімай відео.
Таня знімає відео.
Не знаю,
Молодець.
є.
Добре, обережно.
Та куди хочу.
Так, катошку.
Куди, куди.
Оп!
Ну ти справжній рибак, так 100 разів тато робить.
Ну, нічого страшного, трошки намок, так?
Трошки брудний.
Іди, мама, принеси одяг.
Ти трошки брудний?
Ой, сьогодні.
Принести одяг? Трошки брудний. Як враження від рибалки, Данилко?
Класна рибалка? Давай 5, тато побіг рибачити, ти йди передягайся. Потім вечором ще порибачимо. Вважай, знов падеш, не йди сюди.
Не бачимо.
Ще хочеш?
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless.
Дай Боже здоровечка, рибаки і рибачки. Сьогодні я в Карпатах. Відпочиваю зі сім'єю, тому у мене зі собою завжди є спінінг. І що? Правильно, я буду сьогодні шукати голавликів. Голавлики? Ви де? Надіюсь, в мене це вийде. Це річка Стрий за східницею. Тут я вже разок був, ловив голавлів. Але річка зараз дуже холодна і дуже багато води. Коротше, по річці піду гуляти, напевно, в обід, коли трошечки буде приємно в холодній воді стояти, бо зараз ноги ломить просто нереально. Зараз покидаю з берега, похожу, де є можливість. Тут можливості такої не сильно. Покидаю з берега, подивимось, що в мене вийде. А після обіда піду вже по річці полажу, буде приємніше. Тому з вас лайк, підписка. Погнали! Ось тут поспокійніше і мілче я бачу глибину. Я думаю, що голавель стоїть саме тут. Бо на глибині після холодної ночки Зазвичай не стоїть риба. Вона хоче прогрітись, а тепліша вода де мілкіше і де менше. Ух, є, я вам казав. Ух, гарний городі. Ой-ой-ой. Так, куди завела? Виходь звідти. Зійшла. Ах, обідно. Гарний удар, це був гарний голавлик. Який гарний, казав, що він тут стоїть. Ну, спробуємо, це гарний знак. Ну, гарний удар, гарний удар, це хороший знак. Хоч я вийшов досить таки пізно на рибалку. Ні-ні-ні. Фу, видірнув вроді. Є-є-є, ух, який удар! Ай-яй-яй. Красота. Ну, ще разок так. Слухайте, друзі, походу риба є. Але я не можу її витягнути. Удари є, треба зараз змінити приманку. Спробуємо тут на вертушку зараз. Хоч на цей кренк досить таки гарно клює. Давайте спробуємо вертушечку поставити. Ставимо вертушечку ARS-ку. Smith AR Spinner, як він називається. І заципаємо, звісно. То я вам цю штучку я не хочу обірвати. Тут прийдеться йти в воду і портити собі точечку. Яхана. Річечка, віддай мою РРС-ку. А, яйця. Холодно, курча. Твою мать. Як же холодно. А де вона є? Віддай мою приманочку дорогущу. Йохана, як же холодно. Друзяки, вода льодяна, а я без вейдерсів. Шорти мокрющі. Виходимо, виходимо. О, спас. Спас приманку, але точці хана. Так нашуміти для головля це все. Можна сказати, тут вже клювати не буде.
Ух, був удар, був удар. Був удар. Хороший знак.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.
Є, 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 друзі, є. О, не зійди, тільки не зійди. Хто ти? Голавлик, я тебе зловив. Я тебе зловив. Чекай, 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 чекай. Малесенький голавлик, я тебе зловив. І я тебе зловив. Гарно. Тут одного головля зловили, давайте перейдемо річку, бо тут глибоко. А там трошечки перейдемо, бо тут сам перекат. Задача номер один, головне не впасти. Каміння дуже слизькі, але водичка кайфіще, просто капець. Зараз походити це кайфіще. Це не зранку, коли вода холоднюща. Зараз прям тащишся. Так, Кленику, ти де? Кленику, виходи. Давайте попробуємо нам такі швидкі струї половити. О, є, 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 є. Є, є, друзі. На швидкі струї. О, це вже трошки не такий самий. Smith ARS робить свою справу. Ой, гарний. Пливи, малесенький, пливи. Хо-хо-хо, кайфіще! Кайфіще, кайфіще! Ого, був удар, був удар. Коротше, доходить до цієї каменюки і є удар. Пробуємо ще раз, кидаємось туди. Приманку зносить, зносить, ще зносить. От зараз десь. О, доходить до каменюки. Я десь тут був удар. А, нема. Давайте відразу туди попробуємо. Трошки ближче.
Голавлики. Оп-оп-оп-оп-оп. Щось є маленьке, але це, напевно, не голавлик. Так, це верховодка. Карпатська верховодка. Я не знаю, мені казали, як вона називається, я знов забув. Ну, мені дуже схоже на нашу верховодку. Хе. Опа. Але вона теж стоїть все в самому потоці. Голавлику, братику, з-під кущика вистрибуй, клювання давай. Клюй, клюй, клюй. Є-є-є. Був удар знов. Хе-хе-хе. Але знову щось дуже легеньке. Напевно, не голавль. Кидаємо, коротше, в русло, зносить приманку. І як тільки зносить, вона починає нормально працювати. О, ух, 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 який удар! Слухайте, може буде діло. Кидаємо в русло. Чекаємо, поки зносить. І от тільки от зараз починає працювати. Дай, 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 дай. Йшов далеко, йшов, бачив, як йшов. Кидаємо далі в русло. Зносить конкретно швидко. А ну, перевіримо, перевіримо, перевіримо. Кидаєш туди. Доходить туди до камінчика і клює. А ну. А я рибак, що той вам, ні? Рибак, блогер конкретний. Кидаєш туди, доходить до камінчика, клює. Пояснив? Опа. Йо-хо-хо-хо, яка клювака була. Пояснив? Пиздець. Ну, попробуй недалеко кинути. Так, зараз поки що приманка номер 1. Це Smith ARS, Air Spinner, Air Spinner, не знаю, як правильно. Ось в такому білому кольорі, 1,5 грама. Одиничка листочечку. Поки що найбільше клювань на нього, але я ще сильно не розловив інші приманки. Зараз пробуємо ще щось. Кидаєш сюди, йде, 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 ось тут перехват, і отут десь клювання завжди було. Нема. Коротше, я починаю говорити, і риба не клює. Так, для голавликів головне маскування. Бачите, я не сильно замаскований, але я говорю слова, які мене просто прикривають від риби. Я кажу, я листок лотоса у підніжжі гори істини, і мене риба не бачить. Коротше, якщо так будете говорити, то риба вас не буде бачити. Можете в жовтому, червоному ходити. Я вам говорю, чесне слово. Мене ж не бачить? Не бачить, тому що я листок лотосу. Беріть на замітку.
Перший, хто напише в коментарях "Дмитро дебіл", поставлю лайк такий железний вам.
Нано буді і сятики.
<laughs> Даня буде підсачити? Данилко, ти що тут робиш в річці?
Нано куті куті.
Крути, крути? Будеш крути, крути? Добре, Данилко, скажи мені таке. Чуєш? Данило, скажи, підписуйтесь на канал Savka Fishing.
Та тату виник.
Тато винник? Ні. Кажи, підписуйтесь на канал Savka Fishing.
Опісітесь. І кукан. Тата фитя.
Супер!
Куті куті.
Будеш крути-крути? Давай, підемо покрути-крути, покидаємо. Скажи, яку рибу будемо ловити? Яку рибу ловимо?
Іку.
Велику? А як називається? Риба як називається? Щуку, карп, окунь.
Окунь.
Окунь? В Стрию? Ні, головля, каже, голавень.
Уванин.
Голавень. Каже, клен.
Кен.
Клен. Коротше, рибачки, я пішов.
Она его.
Так, ось такий рибак. Віджав мене вудочку. Обережно на річці Стрий. Клює?
Окей.
Клює?
Окей.
Добре, ти закидуй, щоб в воді була приманка. Та. Ого.
Зиба.
Є? Добре, давай крути.
Опа, опа.
Ого, так тяжко йде.
Це тут.
Тяжко йде. Треба підсак?
Та.
Добре.
Треба Ісак.
Ісак треба.
Так. Окей, окей, риба. Треба Ісак.
Треба підсак?
Та.
Добре.
Так, ти буде.
Давай ще крути. Там ще багато.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.
Яка це красота тут, ви собі не представляєте. Водичка градусів, ну не знаю. 26, напевно, може 27. Прозоренька. А ну-ка. Опа, є. Бачите, відразу на падінні. Хто ти? Ось такий малесенький голавличок.
Файно? Файно. О, курча блогер. Зловив рибку і навіть не зняв клювання. Ну хоч відпущу гарно. Є-є-є-є, друзі, другий закид, знову голавель гарний. Гарний удар. Перше поклювання я не зняв, хоч цього зніму. О. Ух, як гарна рибка. Ходи сюди. Ой-ой-ой, оце от вже більшенький. Стій, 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 стій. Дай я тебе зніму і відпущу. Це вже гарніший голавлик. Ще не голавель, но голавлик. Така місцина якась. По центрі просто кидаєш. Чого воно там клює, не знаю. Я просто так йшов, йшов туди до перекату і вирішив тут покидати. Просто без прив'язки до нічого. Як закінчиться клювання, я ближче підійду, подивлюсь, що він там стояв. Бо звідси ні холєри не видно. Але два клювання підряд, значить, йому там щось подобається. Там щось є таке, що він там стоїть. Ого, клюнув. Клюнув, я вже хотів вимотуватись, він клюнув. Дивіться. О. Є тут рибка. Треба її ловити швиденько, поки є. Може, він відійшов трошки далі. Три покльовки мав тут. Мав три клювання. О, є, ще одне. Все, коротше, почав нити, почала риба клювати. Це супер. Є клювака. Була клювака, була клювака. Не доїла. Дивно, мене спочатку голавль клював тільки на перекаті, а тепер тут взагалі дуже слабенька течія. Я просто на середині стою. І тут такі великі каменюки. І він стоїть, напевно, між тими великими каменюками.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grasp?
Так, друзяки, весь день голавль попадався лише на Smith AR Spinner, ARS, 1,5 грамчика в такому білому кольорі. Я ще 20 хвилин кидаю, якщо вона виживає, то я її розіграю серед вас за будь-який коментар. За якийсь прикольний коментар. Коротше, виберу сам коментар, який мені сподобається. Тобто хтось що гарно напише, там порекомендує, скаже, що я робив не так. Напише якийсь прикольчик, напише Дмитро дурак, краще коропа лови. Щось таке, коротше. Я виберу найприкольніший коментар через тиждень і надішлю цій людині цю приманку. Але якщо я її не втрачу за цих півгодини, тому вболівайте за мене. Головень. Давай ще одненький, великий, і я йду. Чесне слово, ще один головень. І я йду. Завершую рибалку. Але один гарний давай. Такий прям пух, пів кіло. Уху-ху-ху. Ви бачили, який удар? Що це був півкілограмовий? Чи вже не засікся? Ну давай ще. Який ударище. Друзяки, кінець рибалки. Походив я 2 годинки і нарешті зловив головня. Але він дуже маленький. Але я і на тому радий, бо я два підходи сюди робив, щоб знайти рибку, і в мене не вийшло. Зранку виходив, вода дуже холодна, без вейдерсів не хотілося в неї залазити, нереально зловити. Тільки зараз після обід можна походити гарно по річці, водичка тепла, кайфіще просто неможливе. І зловити невеличко, но головня. Я тут недалеко від бази Таор, річка Стрий, нагадую, це за східницею, якщо комусь цікаво. Якщо хтось любить ловити маленьких головнів, то вони тут є. Тільки треба вміти ловити, бо в мене трохи руки криві. Усьо, біжу. Всім дякую, хто додивився. Бльосинку розіграю за найкращий коментар. Виберу сам, не можу я собі дозволити вибрати переможця сам, а не рандом. Можу? Можу. Тому всім дякую, хто додивився. З вас лайк, підписка, коментар, якщо хочете. До зустрічі на рибалці. Па-па.